І е, починаю думати про віру, чи є вона в мене щодо того, наскільки за двадцять років ми зможемо подолати е, цю, можливо, найскладнішу реформу. А, найскладнішу, перш за все, тому що постійно бракує політичної волі. Знаєте, от ми як е, організації недержавного сектору, ми дуже багато років взагалі е, не звертали серйозної уваги до якихось експертних чи адвокаційних зусиль в цьому полі. Подивіться, з початку незалежності України почалися розмови про те, що інститут прокуратури, як і багато інших інститутів кримінальної юстиції, необхідно реформувати. А, народжувалося немало планів. А, нарешті, а, при набутті членства в Раді Європи ми отримали а, умову, а, яка лишається невиконаною до цього часу. А, згадайте, в Конституції дев'яносто шостого року були передбачені прикінцеві положення, які теж передбачали, що прокуратура продовжує виконання цих функцій виключно до того часу, поки нарешті буде прийнятий новий закон про прокуратуру, і всі розуміли, що це буде той закон, який передбачений резолюцією сто дев'яносто Парламентської асамблеї Ради Європи, який наближає Україну до європейських стандартів. А скільки років пройшло з того часу? І все ми лишаємося в тому ж самому місці. Нарешті, я можу сказати, що група експертів, переважно із недержавних організацій, але частково за участі наших колег на той момент із прокуратури, і з ем ве ес, зібралися, і ми тоді підготували в дуже стислих, стислий період перший проект закону про прокуратуру, який отримав позитивний висновок від Венеційської комісії Ради Європи. Здавалося б, це сталося два роки тому, правда, Роман? А, ну, здавалося б, вже шлях настільки відкритий, що просто залишилося е, провести політичні рішення для того, щоб законопроект, який розроблений, підготовлений, отримав підтримку з боку е, найвищої експертної середовища Ради Європи, був в Україні прийнятий. Ми почали рухатися, наближатися, але зараз ми бачимо, що навіть після цього євроінтеграційного переламу, який відбувся, політичної волі знову бракує. І бракує, ви знаєте, через дуже цікаві причини. Якщо послухати тих очільників, які зараз могли би стати речниками цієї реформи і активно її просувати, то ми чуємо про те, що, ну, знаєте, цей законопроект, ця реформа була ініційована за часів Януковича, тому, можливо, нам все треба починати спочатку.
А, знаєте, мені здається, що тут фундаментальна підміна понять. От інститут прокуратури в тому вигляді, який він є і який він залишається, був одним із стовпів режиму Януковича. Це саме е, та прокуратура, е, яка організовувала переслідування громадських активістів. Це саме та прокуратура, надмірні повноваження якої завжди були причиною для тих всіх зловживань, які ми мали останніми роками. І, до речі, це виходить за межі періоду повноважень е, Віктора Януковича, якщо бути відвертим. Ми маємо абсолютно політичне, всі роки абсолютно політичне призначення генерального прокурора, виключно на принципах політичної лояльності до президента. Ми маємо пірамідальну систему, коли думка начальника для будь-якого прокурора означає набагато більше, ніж будь-який абстрактний для нього принцип справедливості. Скажіть мені, як ми можемо побудувати ефективну систему правосуддя за таких умов? Починати реформу спочатку – це цікава пропозиція, але до цих очільників у мене тоді запитання зустрічне: а що ви робили, перебуваючи в опозиції весь цей час, якщо ви зараз прийшли до влади і не маєте готової пропозиції? Ви не маєте обґрунтованої критики, що не так. Ми готові до професійної дискусії про те, у який спосіб ті чи інші пропозиції можна вдосконалити. Я думаю, що це справді потрібна, необхідна професійна дискусія, але її ніхто не збирається проводити. Тому що лишаються незмінними два принципи кадрової політики. Перший – це хороша людина не може порадити погану. Ну і, відповідно, за порадами дуже достойних людей, хто кого знає, як вже Роман сказав, кума свата, а, призначаються люди. Ну і другий принцип, який ніхто не скасовував до цього часу, це, звичайно, грошові призначення. Тобто зараз, а, якщо виїхати за межі Києва і поговорити з людьми в регіонах, знаєте, ну, таке враження, що насправді Майдана не було і нічого не змінилося. І я думаю, що очікувати, що система змінить сама себе, як ми багато двадцять три роки сиділи і очікували, чи про те, що політична воля з'явиться у якийсь там е- спосіб, невідомий нам, я думаю, що цей час уже минув. А, тому е, я надзвичайно вдячний всім тим, хто е, прийшов на цю прес-конференцію. Я сподіваюся, що це лише початок дискусії, але ні в якому випадку не її завершення. Я впевнений, що політична воля може сформуватися лише в тому В тому випадку, якщо суспільний запит на цю реформу буде настільки гучним, що його ігнорувати просто не можна. За інших обставин будь-яка політична сила, яка приходить до влади, залишає при собі той зручний інструмент, про який розказував детально Аркадій Бущенко, яка дозволяє реприватизувати Криворіжсталь в один, в другий, в третій раз чи спосіб, змінити власність тих чи інших об'єктів, примусити олігархів робити внески на підтримку тих чи інших політичних проєктів. Ну і багато-багато цікавих і корисних речей для тих людей, які хочуть відновити авторитарне управління в державі. От, власне, реформа прокуратури – це є один із необхідних елементів для демонтажу тієї системи, проти якої виступили в Україні громадяни, яка завершилася надзвичайно трагічними, на превеликий жаль, подіями. Тому я думаю, що громадськість не має жодних зараз аргументів для того, щоб стояти осторонь необхідності проведення реформи прокуратури. Ну і нарешті останнє, що я хотів сказати, на що звернули увагу засоби масової інформації, це на те, що попереднє провадження відкрито прокурором Міжнародного кримінального суду щодо подій на Майдані протягом трьох місяців у відповідь на декларацію, яка була зроблена українським парламентом. Розумієте, за нормальних обставин потреб у втручанні Міжнародного кримінального суду і його прокурорів абсолютно немає. Тому що зараз є політична воля розслідувати, є відкриті кримінальні провадження. Але така увага до цієї процедури, ініційованої з Гааги, свідчить лише про одне, що в суспільстві надзвичайно низька довіра до того, що незалежне і ефективне розслідування може бути проведено. Чому? Я думаю, що відповідь полягає в темі сьогоднішнього круглого столу, тому що ми маємо тих самих людей, ту саму прокуратуру, ту саму структуру, ту саму субординацію всередині цієї структури, яка не давала нам дуже багато відповідей на питання, які ставило під нею, перед нею суспільство. І, на превеликий жаль, зараз поки що зміна персоналій абсолютно не дає нам підстав для оптимізму. Тому реформа необхідна. Я думаю, що е, зараз надзвичайно важливо, що і реанімаційний пакет реформ, і багато організацій е, громадянського суспільства розуміють і усвідомлюють, наскільки першочерговим завданням є реформування прокуратури. Не потім, не за інших обставин, не е, е, зупиняти реформу, посилаючись на складну е, військову там та політичну ситуацію в країні, а рухати вперед. І ми впевнені, що ця реформа може призвести не до послаблення прокуратури, а якраз до її підсилення, до того, що професійність людей, які будуть здійснювати державне обвинувачення, в рази зросте, їхня відповідальність перед суспільством зросте, а їхня незалежність так само буде підвищена.